З ініціативи міністра юстиції крокує новий проект по Україні – вручення свідоцтв про народження у пологових будинках. І сьогодні, до 25-ї річниці незалежності України, перший офіційний документ новонародженим вручає міністр юстиції України Павло Петренко. Отже, свідоцтво про народження отримує Крушельницький Матвій Васильович. Прошу.
Я вас вітаю. Це ваш перший? Третій. Супер.
Ми теж маємо. Це офіційно, це від області подарунок. Щоб здоровий ріс.
Свідоцтво отримують Жолобко Ірина Ярославівна та Жолобко Ангеліна Ярославівна. Вітаємо, двійня!
Давайте, Павло Дмитрович. Це вам, щоб здорові росли. Дякую. На радість. Ще як ти двоє? Мама тренується.
Ми вас щиро вітаємо з цим великим святом. Я бажаю, щоб не тільки перший документ ваших діточок ви отримали без бюрократії, але й по життю, щоб держава завжди турбувалася про вас. І я щиро вдячний керівникам області, меру міста за те, що створюють такі можливості, щоб в гарному дуже пологовому будинку ви отримали такий сервіс. Нехай Боженька береже ваших дітей і вас.
Дякуємо.
Вітаю вас з наступаючим Днем Незалежності. Якщо говорити про статистику, повноцінно цей пілотний проект запрацював як національний проект в цьому році вже. І по Франківщині майже 40% всіх новонароджених, які народилися в пологових будинках, отримали такий гарний сервіс. Це дуже хороший показник, це навіть вище, ніж по всій країні, тому що по всій країні з 200 тисяч немовлят, які народилися в цьому році, 50 тисяч отримали такі документи, це 25%. Франківщина, в принципі, крокує попереду. Майже кожна друга дитина, яка народжується в Франківщині, вона отримує документи без бюрократії, без черг. Ми будемо продовжувати цей пілотний проект, цей національний проект, і я думаю, що дійсно всі документи повинні отримуватися без будь-якої бюрократії. Це наш девіз. Кохайтеся, а Міністерство юстиції подбає про документи.